Герреро треба перш за все розібратися в себе, тому що йому дали шанс, він їм не воспользувався, як то кажуть. Но другий шанс буде. Буде другий шанс. Я так розумію, що Шовковський дасть йому другий шанс, але третій йому вже ніхто не дасть. Тому Заря – це Заря, інші клуби – це інші клуби. В «Динамо Київ» треба виходити і виконувати те, що потрібно, перш за все, команді. А не буде так, він задоволений чи не задоволений, що його випускають. Він повинен на тренуванні доказувати главному тренеру, що він краще, ніж Ванат. Тоді він буде грати, і буде грати, буде забивати. От тоді до нього буде довіра, перш за все, вболівальників, від головного тренера, від помічників. Я так розумію, конкуренцію ніхто не відміняв.